Миру, дорогоцінні, такі цікаві питання, у чому сенс життя і як знайти щастя. І що ми бачимо? Що ми часто звинувачуємо все у своєму житті. Це не так, оце не так. Часто скаржимось, але ми самі вибираємо, як поступити в тій чи іншій ситуації, в тому чи іншому випадку, так? І від того, як ми поступимо, і буде залежати надалі обставини, які в нас склалися. І у кожної людини є більше, ніж я. Це відповідальність, це турбота про інших. Навіть у часи холоду, коли ти можеш проявляти свою любов, свою підтримку, зробити щось для людини, щось надто значуще і реально принести користь людям. І що ми бачимо, що саме є життям? Життям це і є Бог. Багато людей, вони заміняють своє захоплення роботою матеріальними цінностями, але всередині е, духовна порожнеча, оголена духовна порожнеча, просто пустота. І скільки би, скільки би там грошей не сипали, і скільки би там не купляли всього матеріального, щастя всередині ж нема. І тому має бути розуміння, що щастя, воно приходить з Богом. І це просто таке щастя, <laughs> що я не можу вам передати, наскільки любов Бога, вона реально змінює серця, змінює наші мислення і взагалі все наше життя. Якщо раніше у вас було щастя від матеріальних речей, щось вам купили чи ще щось там, зараз просто ви радієте, що ви просто живете, що ви мали змогу е, зранку прокинутися. <laughs> І це неймовірно, це милість Божа. І якщо у вас є бажання, якщо ви хочете знайти свій сенс життя і вивчати Слово Боже, вивчати Біблію, можете написати мені, я буду дуже рада спілкуванню з вами. Хай береже вас Господь.